Майже триста сумських курсантів сьогодні сіли за парти. Вони вже пройшли кілька етапів відбору. Попереду головне – підготовка до першого патрулювання. Спілкувалася із майбутніми полісменами Юлія Настенко.
Олексій – один із тих, кому пощастило пройти всі етапи відбору до нової поліції. Колишній електрик зізнається, хоче працювати в новому підрозділі, аби мати змогу долучитися до змін в країні.
Я хочу, чтобы по улицам нашего города можно было пройти спокойно, не опасаясь за жизнь и здоровье, потому что порой, читая новости, ужасаешься тому, что происходит на улицах города. Я хочу обеспечить мирную и спокойную жизнь наших граждан.
У рядах сумських майбутніх полісменів вистачає і представниць прекрасної статі. Одна з таких – Анастасія. Дівчина не так давно переїхала в Суми з Донбасу. Каже, тендітна вона лише на перший погляд. У душі ж справжній воїн.
Взагалі-то я дуже сильна людина, сильна духом, сильна фізично. Незважаючи на те, що я маленького зросту, все ж таки я можу постояти за себе і захистити інших також.
Педагоги обіцяють, навчання буде цікавим. Окрім теоретичної правової частини, на них чекає практична підготовка до патрулювань. Проте і вимог вистачає. Відраховуватимуть курсантів за порушення дисципліни, пропуски без причин чи п'ять запізнень. Головний полісмен області каже, служба – це не лише гарна форма та високий статус. Це кропітка щоденна робота, яка вимагає неабиякої витримки.
Де ви не були, на вихідних днях, в відпустці, є люди, є біда, ви повинні негайно зреагувати, негайно надати допомогу. Дай Бог, щоб всі на цю роботу ви всі прийшли за позивом свого серця, за позивом своєї душі.
Рівно на два місяці цей тренінговий центр стане другим домом для майже трьохсот сумських полісменів. Присягу вони прийматимуть вже наприкінці квітня. Юлія Настенко, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.